І так, починаємо ми з АТБ, бо тут є отака штука, яку треба в морозилку скоро пхати, хоча в мене там є трохи холодильник в машині, але все-таки на вулиці у нас зараз 37, так що. Коротше, морозиво по 130, якщо без знижки, якщо зі знижкою 110, а якщо з карткою АТБ по 105. Тільки ванільне і карамель. Я взяв дві ванільки і карамель. І тісто філо. Тільки що десь бачив і знову його загубив. Кулиничі заморожене. А, витяжне тісто філо «Своя лінія». Ціна зі знижкою 32,97, а з карткою АТБ, коротше, там ще мінус 6,92 виходить. Дуже гарна акція, коротше, на тісто філо. Воно так десь в районі 50, 49 з чимось воно там коштує, чи якось так. Ну, зараз от 32,97. Так що кому треба, то біжіть, купляйте. Кулиничі 25,90, це 27,90. Агора хліб. Оце 19,85, це по карточці АТБ. Якщо без карточки АТБ, це плюс 2,10. А і оцей хлібчик 29,50. Так що це все по АТБ, вся закупка. Так, Сільпо. Знову ж тут таке, що треба скоро в холодильник ховати. Сирки, хоча я їх тільки люблю зимою їсти, але щось мені от захотілося. Так вони 16,49, зараз вони по акції 10,99. Я собі взяв 5 штучок. Вот, куряча четвертинка. Я взяв, коротше, 10 штук, тут 6, тут було 4, ну 2 я ще віддав, мені треба було. Так що дуже гарна акція. Так вона коштує 9,19, а зараз вона коштує 7,90. Ну, коротше, 8 гривень на 20 з чим-то гривень гарна акція. Ну, а так вона десь по магазинах взагалі там і по 110 я бачив четвертинки. Так що, ну, це таке, що воно і класно і на бульйон, і на різні супи, і, коротше, і на все. І чи просто собі стушкувати і м'ясо зробити. От ще зараз буду думати над рецептами, що з цього зробити. Ну, коротше, це гарна акція, так що можете купляти. Тут зараз в наступній <laughs> закупці будуть польські сосиски. Ну, захотілося мені зняти хот-доги, ще й булочки мінус 25, ну якраз я буду їх сьогодні на ніч, ну, на вечір, на вечерю знімати, типу вечерю, то якраз вони і нормальні. Буде 4 хот-дога, покажу дуже класний рецепт домашніх хот-догів. Кефір взагалі-то він і так іде, оця повна чаша по акції, це по ціну тижика вони йдуть по 33 гривні, а мінус 50 По 17 гривень вони вийшли в мене. А айран вийшов по 27 гривень. Ну, він мінус 45, але він також іде по акції. Отака от ковбаса вийшла по 32 гривні нарізка. Кості це телячі, вони виходять по 17 гривень за кілограм. Оця пачка вийшла 14,80. І айран, я вже його трохи пив, 44 гривні. От це закупка із Сільпо. Тепер переходимо на продукти з Європи. Тепер так, продукти з Європи. Сир 140 гривень, тут ну, пів кілограма. Але це, ну, це не сирний продукт, це сир, і він дуже-дуже смачний. Ковбаса. Ну, це треба, якщо в злотих рахувати, зараз вам буду цей. Ця пачка це 14 злотих, це 100, приблизно 150 гривень. Ну, тут нема кілограма, тут є десь по... А, вони в цілому, здається, 816, вона кожна однаково має. А, ні, 752. Ну, вони її, значить, важать. Ну, я платив цілу суму, я не знаю. Ну, коротше, кілограм в нього я дивився, воно виходить, типа, 330 гривень, бо це 320, ну, 32 злотих, це 330 приблизно гривень, це кілограм виходить. Ну, вони виходять десь там по, кажу, по 140, 130 гривень, відповідно до ну, кілограм 330 гривень, та, а оце 750 грам, тут 752 грами, а тут 816 грам. Ну, от таке. А оці сосиски тут фасований кілограм, і вони виходять на гривні 110 гривень. Взагалі, шара, ну вони настільки смачні, що просто вам словами не передати. Я от купив, і я ще перед тим раз купляв. Хочу зараз зробити цей, зняти для вас сосиску в тісті, але таку гарну, не там смажену в вогні. Смажену в вогні. Боже, що я говорю? Жарену в олії, а спечену класно, от таку сосиску в тісті. Так що от така оце закупка з Європи. І зараз в мене ще залишилася Аврора і магазин м'ясний. Ну, це такий, типа, він приватний магазин, там, ну, хто не, <laughs> той не знайде його десь так, щоб купити. Хіба можете звертатися, то якщо що, то можу десь там купити і передати, але це теж буде дорожче, напевно, чим десь там знайти кубасу в себе в районі. <laughs> Так, тут така чисто Повністю спонтанна закупка і дуже дорога, це прямо сірники. Ну, по 9 гривень я їх побачив. Ну, хоча в мене плитка вже зараз з автозапалом, але сірники ніколи лишніми в хаті не будуть. І тим більше по 9 гривень. А, і так, сірники — це Епіцентр. І тепер тут такий от, кажу, міні-маркет біля хати, але в них тут є така, типу, приватна м'ясокомбінат, чи як воно там називається. Коротше, вони готують ковбасу в такому там майже обмеженому вигляді, крім там деяких, як там є. От таку от я беру Метакса, вона, зараз вам скажу. Зараз пакет салямі Метакса 228 гривень за кілограм. Дуже смачна ковбаса. Тепер бандерівська, зараз покажу, як вона там теж виглядає в розрізі. Ну, ковбаси тут просто мега смачні. От, бандерівська 288 за кілограм. Ну, цей кусочок вийшов на 103 гривні. Метакса цей кусочок вийшов на 92 гривні. Вона трохи легша. Тепер ковбаса. Ковбаса куряча екстра. Дуже смачна, не знаю, ну мені її порекомендували, я ще не пробував. Ну, вона. Ковбаса куряча екстра. 282 гривні. Оцей кусок на 220 гривень. Шпондер печений. Печу завжди сам, але щось мені отак захотілося собі на вечерю порізати. З цибулькою і там чи під пивко, чи під що. От мені захотілося такого от печеного сала. Абсолютно не сильно дорого. Ну, я взяв взагалі на пробу, бо я його ніколи ще не пробував. Шпондер печений. 342 гривні за кілограм. Оцей кусочок на 121 гривню. Ну, я вже кусок собі врізав, бо ж кажу, хочу цілий день і хочу сала. А, капуста. Ну, мені в АТБ вона не сподобалася, вона була якась там аж надто, вже така там верхні листки чорні і ніякі. Ну, в моєму АТБ вдруге мені не було охоти їхати. А капуста так 20 гривень кіло, оце дві капусти на 44 гривні. Що я з неї буду робити, поки абсолютно без поняття. Бо голубці я зараз буду знімати, але голубці я буду знімати не з капусти. І огірки абсолютно майже шара зараз, так що це вже можна їх прямо купляти і закривати, навіть домашніх не чекати. По 22 гривні. Ну, просто зараз хочу от собі зробити малосольних в кульочку, так що я буду знімати і вам покажу. А, от начисто б забув, ще забув за цибулю. 13,99 це в Сільпо. Ну, приблизно десь і в тій ціні 13 там з копійками теж і в АТБ. Так що, якщо хочете цибулю, то десь або там, або там купляйте, бо всюди решта вона подорожче ще поки. І в мене тут от 4,232 на 59,23. Ну, я тут купив таку велику цибулю, бачив десь там TikTok якийсь там тренд роблять таку гарну запечену цибульку, так розрізану, такий великий шматок. Так що теж треба буде попробувати. І на кінець Аврора. У мене киця чуть прихворіла, так що їй от таких всяких смачненьких штук. Ця штука 24 гривні. Корм по 17 гривень такий. Ну, це вже для іншої кицьки 31 гривня. І, до речі, ці корми також по акції зараз по 31 гривні. Оці. Ну, в мене їх коти люблять. І наклеїчки, отакі всякі на чохли, на телефон чи кудись там. Ну, мені захотілося свій прозорий чохол трохи прикрасити наклейками. Так що от наклейки по 20 гривень, там, здається, вони всі, і їх багато різних. Так що отака то закупка на 2400. Ну, там 2387, там, ну, я вже заокруглюю. Бо ще, коротше, випив і кави, і з'їв морозива. Ну, я вже бензин навіть не рахую, бо це ще теж буде подорожче. Так що отакі то закупи.